Освітня підтримка у кадрі. Етика 6 клас. Яка роль праці в житті людини? Ніщо так не звеличує людину, як праця. Все, що оточує нас сьогодні і чим ти користуєшся, це результат праці, справа рук і розуму мільярдів людей. Праця – цілеспрямована діяльність людини для задоволення власних і суспільних потреб. Працьовитість – одна з найважливіших моральних якостей людини. Людина працює для того, щоб покращити життя для себе та своєї родини. Прийнято виділяти такі види праці. Фізична праця – це переважно праця, що здійснюється із застосуванням фізичної сили. Інтелектуальна праця – це праця, яка здійснюється головним чином за допомогою розумових зусиль людини. Вона відображає суттєві зміни сучасного суспільства. Духовна праця – діяльність, пов'язана з внутрішнім і моральним світом людини, створення музики, картин, скульптур. З самого маличку дитина вступає в складну систему взаємовідносин з оточенням і набуває першого досвіду праці, самостійно випита чашка молока, застилання ліжка, складання конструктора тощо. У процесі повсякденного спілкування з однолітками вона навчається жити в колективі, практично опановувати моральні норми поведінки, які допомагають регулювати відносини з оточуючими. Так відбувається засвоєння правил етики праці. Етика праці – ставлення людей до праці, що відображається в комплексі моральних цінностей і норм, які виражаються в людській поведінці. Етика праці передбачає також уміння організувати своє робоче місце. Порядок на робочому місці має підтримуватись постійно. Найважливішою складовою культури праці є забезпечення її охорони і безпеки. Техніка безпеки – це система організаційних, технічних заходів і засобів, що запобігають впливу на людину небезпечних факторів. Запам'ятай! Норми етики і моралі поширюються на всі сфери людського життя, зокрема і професійну. Вимоги до працівника – відповідальність, професійне сумління, честь, обов'язок. Не торкайся проводів живлення, розеток, задньої панелі системного блока чи монітора. Підключай шнур живлення лише під керівництвом дорослих. Не ремонтуй комп'ютер самотужки. Не клади речі на клавіатуру. 10 найпопулярніших творчих професій сьогодення. Веб-дизайнер – людина, яка поєднує в собі аналітичні здібності і креативність.
Перекладач – людина, яка володіє іноземними мовами, має достатній рівень і досвід роботи. Перукар, перукар-стиліст. Танцюрист, танцівниця. Креативний директор потрібні на телеканалах, в рекламних агенціях, пресі, книжкових виданнях, створюють нові образи, нестандартні ідеї. Дизайнер інтер'єру, ландшафтний дизайнер. Журналісти, майстри слова і пера. Фотограф. Архітектор. Нові професії на ринку праці: програміст, бренд-менеджер, системний адміністратор, SMM-спеціаліст, оператор кол-центру.